Робимо, вони від щирого серця робляться, вони енергетично підтримують кожного, е, хто в полоні, кожного, хто не зниклий безвісти. До речі, ми знаходимося в парку партизанської слави. Ну, це я так натякаю, що є ще варіант інший, не тільки е, полонений, не тільки е, ну да, безвісти зниклий, та, ще може бути і партизан. Ну, отак, тобі слово.
Дійсно, немає нічого неможливого. Сьогодні рівно два роки, десять місяців і дванадцять днів, як зникли безвісти наші хлопці. Кожен тут має свої дати, в когось ці дати, на жаль, закінчились. Чому, попри все, важливо робити такі заходи і підтримувати? Тому що це єдиний спосіб нам стати опорою для тих, хто зник безвісти, знаходиться в полоні чи загинув. А також підтримати тих, хто продовжує нас боронити і досі. Цінуємо і дякуємо за це. Я хочу висловити свою подяку голові громадської організації «Жінки роду» Ірині Тарановій. Це жінка під прикриттям, я її називаю, яка завжди скромно стоїть поряд і яка організовує, допомагає організувати всі наші події, тому що жоден проект родин не обходиться без її участі і без написання її проєктів. Я хочу подякувати координаторам бригад, які сьогодні присутні. Це дівчата, які допомагають вести роботу зі списками, яка ця робота проводиться злагоджено структурами, тому я дякую кожному, хто сьогодні виступив, хто взяв слово. Моя подяка величезна команді Т Р О Медіа, а також компанії Figaro Catering та кав'ярні Пантон. Вони знаходяться позаду у вас, і вони сьогодні прийшли також нас підтримати і допомогли нам з частуванням. Я хочу подякувати своїм колегам з Державного агентства лісових ресурсів, Державного підприємства «Ліси України» та Державного підприємства «ЛІАЦ» за їх долученість, за те, що вони посприяли, за те, що вони підтримують мене, за те, що вони постійно питають. Вони є для мене великою опорою, і схема, е, е, тема довкілля, вона дійсно рятує і допомагає мені допомагати цим родинам. Е, хай тут бігають діти тих, хто повернеться з полону, і знайдуть прихисток душі тих, хто загинув, борючись за нашу свободу. Давайте зробимо щось корисне і посадимо дерева для них.